По доріжках, дощик на тоненьких ніжках, стеляться на стежинках і дощинки. Дощик має сто турбот, сад полити і город, мити вулиці мости, і дерева, і кущі. Дощик має сто турбот, сад полити і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Стомився та роботи не боїться, і знову дзвінко б'ються, а собі сміються. Дощик має сто турбот, сад полити і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Дощик має сто турбот, сад полити і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі.
Ось який в нас дощик. Як ці дощі осінні йдуть, зараз нам розкажуть дітки. Анічка Ластовецька виходить. Виходить Анічка, виходить у нас Ліля, виходить Віта. І виходить у нас Христинка. Аня. Йдуть і йдуть.
Ідуть, ідуть.
У нас
У нас
дощі
дощі,
стали чорними
кущі
і дерева.
і дерева, і ліса.
Бо вже що? Листячко?
Вишнячко, все падає.
Що? Падає, упало, так, молодець. Нарядилась.
Нарядилась осінь, дороге намисто, золоте волосся розплела над містом.
Здогадатись. Вітусенька, здогадатись.
Здогадатись можна, ваша на деревах, я не червона, жовта і зелена.
Кольорові.
Фарби всюди розсипає.
Люба мила осене, ми тебе чекаєм.
Всі сидять дітки, але ой, хто прийшов до нас?
Так і скупила та їй
Просимо осінь на серединку, просимо, просимо.
Із червоних і жовтих листочків я сплітаю барвисті віночки, довгі коси вінком прикрашаю, тихесенько пісні співаю. Здається, ви мене чекали, настала вже моя пора. Усі ж, звичайно ж, упізнали, я осінь щедра, золота, роботи маю ой багато, садки відвідати, гаї, дерева в золото убрати, зібрати добрі урожаї.
А щось наша Діаночка Осина хоче тобі щось сказати, і Андрійчику. Ось білочка хоче нам сказати. І дощик.
Таємниця наша осінь, її золоте волосся, дрібна сукня ніжна кольорова, стіла усмішка чудова.
Лісу.
Тихо, тихо, та пора.
О!
Збирав горіхи, хто гриби збирав,
А я
листки збирав. Но гуде зима, у складу гербарій, і зими нема.
осінь іду.
Іду полями і гаями, зів'яли квіти на лужку. Осіннє листя разом з вами кружляти буде у танку.
І ось зараз ми з осінню в коло станемо і хоровод наш поведемо. Давай ми фоточок заберемо. Ось ще.
Ви ставайте на місце. На місце ставайте, дітки. Осінь. Диви, яке в тебе крісло гарне, де ти будеш сидіти у нас сьогодні. Приготувалися, повернулися, дітки.
Листочки за вітром летять, під ногами вони шарудять, кружляють листочки ясні вишині, а вітер осінній співає пісні. Співає пісні.
Сідаємо на місця.
Листя по чайному вальсі кружляє, легким зітханням під ноги лягає. Тихо нашіптує казку мені, дивна картина, немов у вісні. Сухі листочки і двері в казку відчини.
Осінь. Запрошую.
Запрошую казку тут з'явиться, що знаю вимог від світ.
Хлопці.
На свято убрала земля, вбрала до себе ліси і поля, сонячний промінь хоче зігріть, небо холодне, безмежна блакить, осіння казка кличе нас, помріяти і поблукати у лісі, в гаї, у саду. Небачену красу шукати. Осіння казка кличе нас, помріяти і поблукати у лісі, в гаю, у саду. Небачену красу шукати. Розкішних дерева стоять, золотом їхні прикраси горять, стрункі вітри, що примчали здаля, ніжно розчісують коси гілля. Осіння казка кличе нас, помріяти і поблукати у лісі, гаї, у саду. Небачену красу шукати. Казка кличе нас, помріяти.